Привіт! Ми продовжуємо знімати наше відео. Коротке відео про життя літературного агента і про те, чим ми займаємося. Я є літературний агент КнижКава Марія Заржицька. Дуже приємно познайомитися, і це мій сьогоднішній друг Чу... Чучхела. Чучхела, без R. R. У нас недалеко є магазин «Копієчка», там я його купила і збираюся себе сьогодні підбадьорити, оскільки суботній ранок виявився чомусь надзвичайно важким. Чому? Хто його знає. Може, я мало працювала, може й багато, але сьогодні розповім про важливу частину моєї роботи – це про синопсис. Я постараюся розповісти якомога коротше і якомога швидше. Отже, синопсис – це те, що ви вкладаєте в листування з електронним, з літературним агентом. З літературним агентом. Бо я людина, я існую. Ви докладаєте це до рукопису, як правило, обов'язково. Чому ми робимо виключення з правил? Тому що далеко не кожен письменник може розповісти про свій твір одразу. Одразу розповісти коротко. До того ж і синопсис пишеться не швидко. Синопсис – це коротке викладення вашого твору. Наскільки коротке? Якщо твір великий, ви писали його довго, ви дуже добре в нього вжилися, і тепер вам потрібно описати це всього лише на якихось двох-п'яти, максимум п'яти сторінках. Видавець має прочитати ваш твір наперед, не читаючи двісті сорок, п'ятсот сорок, дев'ятсот сорок сторінок і так далі. Отже, в синопсисі ви викладаєте найважливіші моменти свого твору. В синопсисі ви розповідаєте про те, що хочете підкреслити в своєму творі, що нового ви принесли у світ письменства, які особливі елементи є в вашому творі, які не схожі на інші твори вашого жанру. Починаємо з десяти сторінок, скорочуємо до п'яти сторінок і, якщо можливо, до двох-трьох сторінок. А я збираюся пробувати цю чудову динну чучхелу. Наскільки вона смачна, я вам розповім, мабуть, наступного відео.